Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами зробимо смачні, хрумкі в міру солоні, малосольні огірочки. Вони готуються всього ніч, а з'їдаються за 2 хвилини. Знадобляться ось такі спеції, скільки чого я напишу в коментарях і в описі. Огірочки я заздалегідь замочила в холодній воді і бутильочок. На дно бутильочку я кладу листочок хрону, я люблю різати смужечками. Гілочки кропу, 2 перчика чилі, я люблю, щоб малосольні огірочки були погостріше. Духмяний перчик, лаврові листочки, розрізаний часничок, розрізану цибулинку і нарізаний великими шматочками болгарський перчик. Насіння я не витягаю. Далі заповнюю огірочками, відрізавши в них хвостики. Більшенькі я кладу на низ, а маленькими вже добиваю до верха. Зверху висипаю 3 повні столові ложки солі. Закип'ячуємо воду, ту, яку ви п'єте, і обережно, потихеньку, щоб не тріснув бутильочок, заливаємо до самого верху, щоб покрити всі огірочки. Накриваємо кришечкою і добре перемішуємо, щоб розчинилася сіль. Перемішавши, закриваємо, я зробила ось таку кришечку, гарячою викруткою зробила в ній дирочки, щоб виходило повітря і водичка зайва зливалась. Закриваю ось такою кришечкою і все. Залишаємо на ніч, обов'язково в тарілочці або мисочці чи кастрюльці, бо буде стікати водичка. Настав ранок, бутильочки вже холодні. Відкриваємо кришечку і дивимось, де наш огірок не вилазить. Зараз ми його розріжемо. Ось такі вони вже просоліли. Нереально смачно. Дуже смачні, в міру солоні, можна ставити в холодильник. Якщо хто любить малосольні, якщо хто любить більш підсолені, то почекайте ще півдня до вечора і тоді обов'язково в холодильник. Смачного!